Дай Боже, народ! Це ми, дрогобицькі блогери. Ми знову їдемо на ферму. Сьогодні ми будемо в ролі дослідників зоологів. Крім того, що ми вам покажемо, як завжди, одну із мімішних тварин, які там живуть, ми хотіли би показати вам зірку цієї ферми. Нагадую, що ферма називається Дике Поле, ферма Ранч.
Поле,
Основною зіркою на цій фермі є олені. Які саме олені, Ірина?
Благородні.
Ти їдь поближче, бо тебе можуть не почути наші підписчики.
Благородні Лісові олені.
<laughs> Благородні лісові олені.
Вони ж руді олені.
Ну це європейський олень чи який він? В нього є якась порода, правильно? Чи нема?
Благородний або рудий олень.
Благородний або рудий олень. Так от, на фермі їх достатньо велика кількість, і працівники сказали, що народилися дуже маленькі оленятка.
Тому що це саме час їхнього народжування. Це кінець травня, початок червня.
Вони родяться в цей період і насправді
Найвищий час їхати і дивитися.
Ви просто, ну, ви в житті от подумайте, ви в житті ж маленького оленя ніколи не трогали руками. І дітки так само, вони дивились діснеївські мультики різні. Там був такий маленький-маленький оленятко, як воно називалося?
Бембі.
Бембі. Так на фермі зараз таких бембі, я думаю, штук 30, а може і більше, чи ні?
Ну так, повинно бути.
Ось, і ми їдемо насправді подивитися.
Тому що понад 100 олених.
Понад 100 олених, які були запліднені, я так зрозумів, так?
Так.
Так. І вони зараз якраз дали потомство. І я говорю про те, що насправді зараз от можна буде їх потрогати особисто ручками і подивитись, наскільки вони контактні, наскільки вони йдуть на контакт, і наскільки вам що треба робити, щоб їх взагалі пощупати. Ми зараз на фермі і <laughs> опять пряме включення. І, як завжди, на фермі дуже багато дітей, тому що привозять дітей на екскурсію для того, щоб вони контактували з тваринами. Хотілося б що сказати, що завжди, кожен раз, коли ми приїжджаємо, є якісь новинки. І цього разу новинка на фермі стала такий дитячий, міні такий дитячий майданчик, де діти, коли нагодують цих овечок, то вони можуть тут відпочивати і побавитися. Погойдатися на гойдалках, полазити по майданчику. Ну таке, так як люблять всі діти.
Тобто розвиток і покращення, ну, буквально щотижня. Ну, ми були минулого тижня оцієї такої атракції. Бачите, тут є і можна полазити як скелелазання, гірка, драбина. І в разі, якщо ви втомилися, ось бачите, палатка, можна навіть переночувати.
Ну, <laughs> сильно. Ірина, сильно. Задвігаєш сильно дуже. Так. Отакі от справи. Ферма розвивається, як ви бачите, все.
Дуже стрімко.
І все
От не встигаємо, от навіть.
робиться ради дітей. Перед тим, як поїхати до оленів, ми відвідали камерунських кіз. Але вони контактні, але з ними треба дуже акуратно бути, тому що це так само дикі, дикі звірі, і вони любого різкого руху вони бояться. Но я яблуком отак можна їх підманити. Як казали, є така ця, як кажуть, візьми бика за роги. А у нас сьогодні місія така, що ми взяли барана за роги. Ось. Їх можна гладити, цих кіз, але опять кажу, вони бояться різких рухів. Різко до них не можна підходити.
О, баран, баран, будь.
Є такі барани, що вони, наприклад, цей.
Вони хочуть масаж.
Вони не хочуть масажу, вони хочуть їсти. На, їж. Не хочеш яблуко?
Хочу то смачніше, тому що хтось їсть. Нормальна психологія. На, й тобі є, на.
Треба буде потім уточнити, де ті кози живуть. Ось. Вони десь живуть в дикій природі, правильно? В горах якихось чи як. Ось. Взагалі від сільської кози дуже відрізняється. Сільська коза трошки більша, ці менші. Я думаю, що вони в гірській місцевості живуть, ці кози. Саме головне, що є сусідній загон, і в сусідньому загоні так само гуляють. Там, по-моєму, муфлони, барани муфлони гуляють. Ми потім до них попробуємо підійти, до цих муфлонів. Але вони трошки дичіші, ніж камерунські кози, правильно? Ти щось будеш людям розказувати, як тобі взагалі ця коза?
Ну, вони
Вона от прийшла чухатись, вона навіть прийшла не стільки їсти, скільки вона просто хоче, щоб її почухали.
індійський масаж, щоб їй зробити.
От вона контактна, вона от хоче згладитись, вона отака от.
Вона б взагалі вздрімнула. Це, напевно, дівчинка.
Тому якщо ви будете, тому як ви будете так от іти, наприклад, з дітками, то знаєте, що не всі оті кози, вони не хочуть гладитись.
А оця хоче їсти.
Ця точно хоче гладитись. Ось.
Тому, якщо ви хочете от дику козу погладити, а не свійську, вона отака от. Такий як великий пес, правда? Як ти кажеш?
Ну, навіть не знаю. Коричневий, такий як малий кінь.
Як малий кінь. Коня ж рогів нема.
Ну так.
Так що таке. Цікаво, от, що чи вони чи вони молоко дають.
Додають, напевно, камерунське молоко. Прикинь.
Камерунське молоко. Я думаю, що скоро на фермі можна буде відкрити
Магазин.
кафе.
Крафтове. Крафтових продуктів. Камерунське молоко.
Так що отак от. Отакі у нас штуки. Такі камерунські кози. Ну а зараз ми попробуємо, так скажемо, барана за роги ми взяли. Зараз ми спробуємо поїхати все-таки до оленів. Подивитися, що там. Тут маленькі, до речі, оленятка гуляють деякі. Ну от, але вони бояться. Іра пробує запхати ціле яблуко козі в писочок. Але вона просто хоче гладитися, вона справді їсти не хоче. Вона тако хоче, щоб її тако притиснули, погладили, почухали, ну і так далі. Одним словом, дорогі наші телеглядачі, як ви хочете контакту з тваринами, от я кажу ще раз, приїжджайте сюди, не пожалієте, можна буде погладити. І таких от чудесних,
Красунь.
таких чудесних баранів. Класних. Вони зараз будуть підходити. Це оленихи, і в них є потомство. Маленькі.
23, так?
23 маленьких.
Вчора було 20.
Вчора було 23, але вони успішно плодяться. Є маленькі ці
Оленят.
Бамбі, чи як ти їх називаєш?
Бембі.
Бембі. Отак, щоб погладити Бембі, я не знаю, чи нам вдасться, тому що вони підходять тільки з мамами.
Бейбіки Бембі.
Вони так не підходять.
Ну правильно?
Самого оленя погладити ви зможете, гарантію вам даю.
Олениху тобто.
Так, вони тут люблять. А от підманити маленького Бамбі,
Бембі або бейбіка.
Бембіка, Бебіка підманити, це не так просто. Бо вони все-таки це дикий звір. Це є дикий звір, і він не дуже йде на цей. Він не дуже йде такий на контакт. Але взагалі, о, не бояться, але вони хочуть їсти і вони підходять отак. Є такі, що не дуже бояться. Ну, ви бачите, як воно виглядає. Отак їх годують, так вони їдять.
Вон мамка дзвонює.
Є навіть такі, не бояться, вони бояться, ну, от я підходжу, вони бояться. Я не хочу їх відганяти, бо тут є маленькі, маленькі оленятка і цей. Так вони ходять. Вон там є ще. Є ще один загон. Де?
Крутині, бачите? Вухом живе.
А, бачу. Ми зараз попробуємо підійти до одного малесенького. Не знаю, чи він буде боятись, чи не буде. Бо один маленький лежить в траві. Його навіть не видно, якщо чесно. Він такий. Природа придумала маскировку просто, просто настільки оригінально, що побачити його в траві здалека дуже тяжко. Але він лежить, віддихає, я так думаю. Або він родився недавно. Зараз ми підійдемо, попробуємо погладити. Так, він мацьопенький. Мацюцька. Мацюсінька. Так, він отакий от. Так, він боїться, але він ще боїться. Виглядає як міні-жирафа.
Тільки недавно народився і ще ходити не може.
Дуже тоненькі ніжки.
Як міні-жирафа. Просто міні-жирафа, просто маленька шия в нього.
Єлі втік.
Вон там є маленькі, але вони дикі.
Але вони дуже гарні.
Ну, то ніхто не спорить.
І дуже в крапочку.
Отак виглядає весь процес. Від початку до кінця, щоб ви розуміли. Коли ви будете їхати, не треба різких рухів, Боже збав. Треба так вільно ходити коло них. Вони прекрасно вас бачать. І якщо ви різко переміщаєтесь, вони дуже сильно бояться. Тому коло них ходите собі акуратно. Є такі, що не бояться, а є такі, що бояться. От я йду, вони їдять, я от стараюся йти дуже повільно. От. Вони по-різному реагують. Звичайно, хотілося б погладити оцього маленького, але вони не даються в руки. Я думаю, що вони просто привикнуть з часом. І таку атракцію можна буде робити. Іра мені розказувала, казала, що вони, якщо стадо в лінію будують, то що вони там роблять?
З півночі на південь.
З півночі на південь. Каже, якщо ти загубився в лісі і подивився на стадо оленя, і вони стоять, то ти можеш визначити, де північ, де південь. Так? Чи ні?
Так.
Що, дорогі людоньки, наша екскурсія наблизилась до кінця. Ірина, ти що можеш сказати?
Ну, я хочу сказати, що власне стартувало від вчора успішно мирне Почаєвицьке сафарі до олених, оленяток, їх дитяток, їх є на сьогодні вже 26, і 4 мушкетери красені оленя. Ви їх побачили.
Я хочу сказати, що вчора була така погода досить нельотна, скажімо так. Був дощ, але діти з задоволенням, вони всі дуже задоволені. Вони приїхали сюди от так само на оцій штуці, на якій ми їдемо, на цьому електричному квадроциклі. Вони промокли, для них це була справжня пригода. І взагалі, ну, дітям потрібно обов'язково таке. Обов'язково. Скажи.
Та й дорослим, тому що сказано, будьте як діти, і відкриється вам Царство Небесне.
Ого, дуже сильно. Тому у свій вільний час, якщо не знаєте, де відпочити, як відпочити з користю, як психологічно розвантажитись, як подивитись, скажімо так, диких тварин на дуже близьких відстанях і відчути просто, наскільки тварина є елегантною і гарною, то приїжджайте сюди. А ми будемо з вами прощатись. Слава Україні!
Героям слава!